Привіт, народ! Уже почався вересень. Пасіка покачана. Це частина пасіки. І кинувся збирати гнізда. Дійшов до того вулика, до білого. Кинувся, а він не качаний. Як я провтикав. Капець. Ну, а це ройок такий. Я його перший раз трохи качав, а потім другий раз не скачав, і вони оце таке утворили. Ось зняв потолочину, зліпили, блін. Оце таке. Буду зараз обрізати рамочки. Тут от пообрізаю, все почищу. Зріжу язики, поставлю пластини і більш всього оставлю зимувати на соняшникові. Що скажете, яка буде зимівля? Я зимував завжди на сахарному сиропові, а це попробую на соняшнику. Пишіть в коментарях, як воно буде. Чи добре зимується, чи ні. Все, до побачення, до нових відео.